Щоб узнать, які у кого обсягом легені, придумали простий прилад лікарі учені. Дміть у трубку, а стрілочка фіксувати буде, скільки кубиків повітря влізло вам у груди. Прибув якось здоровенний дядько в санаторій. Лікарі перевіряють, чи на щось не хворий. А поскільки там такого приладу не мали, видуваєте ви скільки? Дядька запитали. Той подумав і отвітив: та усяк бувало. Часом 200, часом 300, а чого так мало? Ну чого, подумав дядько, ще якусь хвилину, як закуска буде добра, то й півлітра двину.